5 тестів, які відсікають 80% слабких кандидатів ще до співбесіди. Підпишись на мене прямо зараз, бо, можливо, цей профіль ти більше не побачиш. А я тут показую, як будувати сильну команду і масштабувати бізнес системно. Перший тест і головний на уважність. У вакансії сховай фразу, наприклад, кодове слово "система", так і напиши десь в кінці. 70% навіть не дочитують до кінця, і ти вже будеш знати, хто цього не робить. Просто запитай на співбесіді, що за кодове слово. Якщо кандидат неуважний, принаймні, у роботі він буде втрачати своєю неуважністю клієнтів за 5 хвилин. Друге — це ініціатива. Попроси кандидата, запропонуй три ідеї, як покращити продажі, або процеси, або сервіси. Слабкі кандидати або мовчать, або пишуть "все буде добре". Сильний же одразу вкине конкретику, бо мислить як власник, цифрами і показниками. Третє — це швидкість. Відправ тестове завдання і постав чіткий дедлайн, наприклад, 24 години. Якщо кандидат не вклався, це вже дзвіночок. Швидкість у наймі, вона дорівнює швидкості у роботі кандидата. Люди не змінюються після контракту. Четверте — це логіка. Дай кандидату ситуаційне завдання. Наприклад, клієнт написав, що дорого. Як відповісти? Або обіг впав на 30%. Що робити першим? Ті, хто вміють мислити, одразу покажуть структуру, а не емоції. П'яте — це обов'язково цінності. Постав питання, що для тебе важливіше: швидкість чи якість? Або що робитимеш, якщо побачиш, що колега твій халтурить? Відповіді кандидата покажуть, чи людина збігається з культурою твоєї компанії, чи ні. Якщо хочеш будувати команду, яка не тягне з тебе енергію, а реально рухає твій бізнес вгору, підпишись на мою сторінку. Тут я дійсно ділюсь тим, що реально працює.